Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Гібрид Geely Galaxy L6, що підключається, вже сходить з конвеєра. А це означає, що почався продаж в Китаї вже другої моделі лінійки Geely Galaxy. Першою став також плагін-гібридний кросовер Galaxy L7. Нагадаємо, що сама лінійка була презентована навесні цього року. Попередні продажі моделі L6 почалися під час автосалону в Ченду в серпні. Плагін-гібрид пропонується у версіях Air, яка за рахунок струму від батареї може проїхати 60 км, та версії Max. Вона за рахунок накопиченої електрики проїжджає 125 км. Загалом на повному заряді батареї та паливному баку модель показує запас ходу 1320 та 1370 км відповідно. Ціна залежить від комплектації. Це від 128 до 158 тисяч юанів або від 17,5 тисячі до 21 тисячі та 700 доларів. Гібрид, що підключається, заснований на платформі ECMA. Розміри Galaxy L6 такі: 4 метри 78 сантиметрів – це його довжина, ширина 1 метр 87 сантиметрів, висота 1 метр і 49 сантиметрів, а колісна база 2 метри 75 сантиметрів. У дизайні кузова можна звернути увагу хіба що на висувні ручки дверей. Седан L6 пропонується у двох версіях із різними за ємністю батареями. Вони забезпечують запас ходу за рахунок електрики 60 та 125 км. За перший показник відповідає літій-іонна батарея ємністю всього 9 кВт годин. А більше сотні кілометрів може гарантувати літій-залізофосфатна батарея ємністю 18 кВт годин або літій-іонний акумулятор ємністю 19 кВт годин. Витрата рідкого палива становить лише 4,55 літрів на 100 кілометрів. І все завдяки тому, що ККД паливного двигуна більше 44%. Незважаючи на те, що спереду стоїть паливна турбочетвірка потужністю 163 кінські сили, основним на передній осі вважається електродвигун. Його потужність трохи більше за 105 кВт або 146 кінських сил. Бензиновий двигун переважно працює в ролі генератора, але він може передавати тягу на передні колеса. Тому ця модель саме гібрид, що підключається, а не електромобіль з ДФЗ, який працює як генератор. У молодшої версії сумарна потужність системи Nord Torque Hybrid, яка складається з бензинового та електричного моторів, становить 287 кінських сил. А 488 кінських сил ви отримаєте, якщо купите топову комплектацію з ДФЗ та двома електродвигунами. Усередині салону є РК-панель приладів із діагоналлю 10 дюймів та вертикальний центральний екран.
Він витягнувся лише на 13 дюймів. Із нестандартних рішень у салоні лише ручки відчинення дверей. Вони вбудовані у підлокітники у картах дверей. Панорамний дах складається із двох повздовжніх секцій. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Компанія Xpeng представила оновлений автомобіль Xpeng G9 2024 модельного року. Саме цей електрокросовер має стати основним у постачанні до європейських країн в 2024-му. Екстер'єр оновленого Xpeng G9 практично не змінився порівняно з його попередником. Він зберігає мову дизайну X-What Face 3.0. Кольорова палітра отримала оновлення у вигляді відтінків із назвами Star Galaxy, Nebula White і High Gloss Interstellar Green. Саме авто із таким кольором кузова у вас на екрані. Розміри Xpeng G9 такі: довжина 4 метри 89 сантиметрів, ширина 1 метр 93 сантиметри, висота 1 метр 68 сантиметрів, між осями 3 метри. Є можливість вибрати авто в одній з п'яти комплектацій. Перші мають індекс 570 Pro та 570 Max. В них батарея має ємність 78,4 кВт години. Вона забезпечує запас ходу 570 км. Акумулятор живить один двигун, його потужність 230 кВт або 308 кінських сил. Комплектації 702 Pro та 702 Max отримали більш ємну батарею на 98 кВт годин. Завдяки цьому запас ходу збільшився до 702 км. Електромотор такий самий, як і в попередній версії. Електрокросовер з індексом 650 Max вже порадує двома моторами, а значить, це повний привід. Загальна потужність 405 кВт або дуже пристойні 543 кінські сили. Основна відмінність між версіями Pro та Max полягає в опціях умовно автономного водіння. Моделі з приставкою Pro виготовляються з п'ятьма радарами міліметрового діапазону. Автомобіль зможе заряджатися на станціях постійного струму потужністю до 315 кВт. У такому разі батарея набере до 80% ємності за 20 хвилин. Xpeng Motors також відпрацював на цій моделі технологію надшвидкої зарядки. Завдяки їй авто Xpeng G9 може заряджатися 5 хвилин, але при цьому отримати електрику, якої достатньо для подолання 210 кілометрів. Але така можливість передавати постійний струм з підвищеною швидкістю є тільки на зарядній станції з індексом S4.
Такий суперчарджер видає максимальну потужність постійного струму 480 кВт, а максимальна сила струму 670 А. Для порівняння, зарядний пристрій Supercharger V9 від Tesla видає 250 кВт і силу струму 631 А. Інтер'єр у моделі такий самий, як у дорестайлінгової версії. У Xpeng звертають увагу, що у салоні рівень шуму становить лише 53,9 дБ на швидкості 60 км на годину. Автомобіль також оснащений аудіосистемою власної розробки X-Opera 2.0 Xpeng Concert Hall. Вона складається з 21 динаміка. Оголошено ціни на всі комплектації. За мінімальну з індексом 570 Pro просять 264 тисячі юанів або 36 тисяч і 200 доларів. А за максимальну 650 Max 360 тисяч юанів або 49 тисяч 300 доларів. На даний момент у компанії з конвейера сходять 5 серійних електромоделей. Компактний кросовер Xpeng G3, який вже отримав рестайлінг. Флагманський седан Xpeng P7 вже також з рестайлінгом. Доступний седан Xpeng P5, великий електрокросовер Xpeng G9 та новинка ринку компактний Xpeng G6.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи, а в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.